Добрий день, шановні діти! Я говорю для тих, хто щойно приєднався до нашої конференції. Нагадую, сьогодні десяте грудня, середа, до вашої уваги урок української мови читання. Тема нашого уроку – це продовження казочки Карло Колодді «Пригоди Піноккіо. Історія дерев'яного хлопчика». Сьогодні ми продовжимо читати пригоди цього веселого пустуна. Які ж пригоди з ним трапилися на цей раз? Але спочатку е, позначте, до якого твору наведено малюнок. А. Володар Макуци або Пригоди вужа Ониська Сашка Дерманського. Б. Пригоди Піноккіо. Історія дерев'яного хлопчика Карло Колодді. В. Книга джунглів Мауглі Редьярда Кіплінга. Відповідає Саша Єфанов.
Відповідь Б.
Відповідь Б. Прочитай, Саша, відповідь.
Е, Приходи Піноккіо, історія дерев'яного хлопчика Карло Колоді.
Дякую. Так, це е, малюночок до твору. Діти, а пригадайте, хто головний герой е, пригоди Піноккіо? Кароліна Прокопенко відповідає.
Це, е, це хлопчик.
Як його звати?
А, не пам'ятаю.
Саша Єфанов, як звати цього?
Піноккіо!
Піноккіо. А Кароліночка, уже ж ви- пі- виділене. Піноккіо. Пригадайте, а хто ж такий головний персонаж? Права фотоапарат. Владислав, персонаж це
М.
не встиг сфотографувати. А, так, Анастасійка Бобкович, хто такий персонаж?
Мгм, мгм.
Саша Єфанов, хто такий персонаж?
Персонаж це персонаж це дієва особа у творі.
Так. А тепер підкресліть персонажів, увага, літературних казок. Кожен працює самостійно. Перед вами персонажі Аладдін, Герда, Джепетто, Ог, Нагайна, Коза Дереза. У вас персонажі казок, але тут і літературні, і народні. Ваше завдання тільки літературних казок. Відповідає Софійка Руських. Це
Аладдін.
Аладдін, увага, увага.
Е,
Аладдін – це літературна казка чи народна арабська казка?
Народна рабка.
Народна арабська казка, тому ми Аладдіна не підкреслюємо. Думаємо. Софійчка, далі ще.
да.
Герда. А хто автор казки?
Е, я забула.
Снігова королева. Пригадайте, будь ласка, казка Ганса Крістіана Андерсена.
Андерса.
Так, хто ще тут літературний герой?
Джапетто.
А з якої казки Джепетто?
З пригоди Піноккіо.
Так, хто автор?
Е, Карло Колодді.
Прекрасно. Далі дивимося. Героя літературної казки.
На, Нагайна.
Нагайна. А з якої казки Нагайна?
З
Редьярд?
Редьярд Кіплінг. Е,
Андерса.
Як Рікі-Тікі.
Рікі Тікі Таві.
Так. Все, всіх ми назвали головних героїв літературних казок. Молодці. Так, а зараз прочитайте прислів'я та поясніть їх зміст. Владислав Стеценко, перше прислів'я, прочитай нам.
Книжку читай, розуму набирай.
Скажи, будь ласка, звідки дітки набираються розуму? Звідки?
Книжки.
Книжки, Кароліночка Прокопенко, наступне прислів'я прочитай.
У книжці шукай не букви, а думки.
Поясни це прислів'я. Що ми в книжках букви бачимо, чи що ми головне там?
А дум... думки.
Думки автора. Пригадайте розмову Пінокіо та Цвіркуна-Балакуна. Яке з вивчених прислів'їв ви використаєте на пораду Пінокіо? Саша Єфанов, яке прислів'я ти порекомендував Пінокіо?
Слушай.
Яке прислів'я?
Книжку читай, розуму набирай.
Пам'ятаєте, Цвіркунчик йому говорив, що дитинка повинна в школі вчитися. Якщо не будеш вчитися, розуму набиратися, то перетворишся на осла. За що Пінокіо в нього кинув своїм черевичком, пам'ятаєте? Так, зараз ми підготуємося до читання казочки. Розминка. Прочитайте чистомовку двічі, а потім проведемо конкурс читців. Почали. Умови читати чітко, швидко. Так, Софійчка, починай.
Іна, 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 наш Пінокіо з Поліна. На, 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 вчить науку цвіркуна.
Молодець. Кароліночка Прокопенко.
Іна, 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 наш Пінокіо з Поліна. На, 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 вчить науку з цвіркуна.
Прекрасно. Владиславчик Стеценко.
Іна, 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 наш Пінокіо з Поліна. На-на-на, наш вчить нас науку цвіркуна.
Молодець. Саша Єфанов.
Іна, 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 наш Пінокіо з Поліна. На, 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 вчитися наука цвіркуна.
Вчить. Анастасійка Бобкович. Анастасія. Анастасія Бобкович.
Вона
А чим ти займаєшся, Анастасійка? Чому ж ти не працюєш на уроці? Читай, сонечко.
Іна, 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 наш Пінокіо з, з Поліна. На, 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 вчить наука цвіркуна.
Анастасійка, якщо ти хочеш грати у телефон, ти можеш вийти з конференції і пограти. Не треба так сидіти біля... Ти чуєш мене? Закінчиться конференція і будеш собі займатися своїми справами. Дітки, а зараз ми підготуємося до читання казки Карла Колоді «Пригоди Пінокіо». Зараз попрацюємо над тлумачним словником. У тексті зустрінуться такі слова. Можливо, чули коли-небудь ночви – це довгаста посудина з розширеними догори стінками для домашнього вжитку. Сеньор – увічливе звертання до чоловіка в Італії, пан.
Плисовий з ворсистої бавовняної тканини, оксамитовий. Перегляньмо відео тлумачного словничка.
Ночви – довгаста посудина з розширеними догори стінками для домашнього вжитку. Плисовий – з ворсистої бавовняної тканини, оксамитовий.
Так, а зараз вправа повітряні кульки. Я прочитаю перший раз, а ви будете проводити як вчитель. Хто зараз уважно працюватиме, той буде виконувати роль вчителя. Я читаю, ви повторюйте. У ночвах сеньор Плисову віддячити. Саша Єфанов проводить хвилинку повітряні кульки. Поклали руки на діафрагму. Набираємо повітря, читаємо. Саша Єфанов.
У ночвах сеньор Плисову віддячити.
Полетіла кулька, молодчина. Наступний стовпчик слів: помилуватися, у книгарню, засмутився, кольорового. Владислав Стеценко виконує роль вчителя. Дітки ввімкнули мікрофони. Владислав, набираємо повітря. Читаємо.
Помилуватися у книгарню, засмутився кольорового.
Кольорового. Полетіло ведмежатко. А зараз прочитайте уважно уривок казки і знайдіть помилки. Тиснемо так. Анастасійка Бобкович, помилки.
Знайшла я першу помилку. Це з великої літери потрібно.
Молодець. Так, Джепетто – ім'я чоловіка і початок речення. Так. Далі Саша Єфанов.
Піноккіо – це ім'я надо з большой.
Головного персонажа.
Велике.
Так, з великої літери. Молодець, Саша, дякую. Софійчка Руських.
Не кольорового, а кольорового.
Кольорового пропустили що?
М'який знак.
М'який знак приймається. Молодці, діти, мені приємно. Так, все, немає більше помилочок. А ну подивіться.
Є.
Все правильно. Так, ну що ж,
Ні, це правильно.
дякую. Сідайте зручненько, і ми з вами прочитаємо уривок казки Карло Коллоді «Пригоди Піноккіо».
Розмовляючи з цвіркуном, Піноккіо поклав промоклі дерев'яні ноги в камін, і вони зайнялися полум'ям. Джепетто взяв у руки інструмент, два шматочки сухого дерева і заходився майструвати. Тільки-но дерев'яний хлопчик відчув, що знову має ноги, як ураз скочив зі столу на підлогу та почав стрибати й перекидатися через голову на радощах. Щоб віддячити за все, що ви зробили для мене, я хочу піти до школи, але мені потрібен одяг. Джепетто був бідною людиною і не мав у кишені жодної монетки. Тож він зробив для Піноккіо курточку із кольорового паперу, черевики з дерева, а з м'якушки хліба ковпачок. Піноккіо одразу побіг помилуватися на себе в ночвах з водою. Йому так сподобався власний вигляд, що він гордовито вигукнув: «Я тепер справжній сеньор!» «А тож», – сказав Джепетто, – «але май на увазі, що в сеньора одяг не тільки гарний, а й чистий». «До речі», – зауважив дерев'яний хлопчик, – «для школи мені потрібно найголовніше». «А що саме?» «Буквар». «Правильно, але де ж його взяти?» «Та де ж? Піти в книгарню й купити». «А звідки взяти грошей?» «У мене немає». «У мене теж», – засмутився добрий дідусь. І Піноккіо, хоча й був дуже веселий хлопець, теж засмутився. «Стривай!» – вигукнув раптом Джепетто, скочивши з місця. Схопив свою плисову потерту куртку й вибіг. Незабаром він повернувся. У руках тримав буквар для сина. Дідусь лишився в самій сорочці, а на дворі ж падав сніг. «Де ж твоя куртка, тату?» «Продав». «А навіщо?» «Бо мені стало жарко». Піноккіо зрозумів, у чому річ, і, не стримавши пориву свого доброго серця, кинувся на шию Джепетто й міцно обійняв його.
Дітки, ми щойно прочитали уривок казочки про дерев'яного чоловічка Піноккіо. А зараз виконаймо завдання питайлика. Знайдіть у тексті, підкресліть та прочитайте, як Піноккіо захотів відбачити батькові за виготовлені нові ноги. Як він хотів віддячити? Будь ласка, Кароліна.
Ем, відчув, відчув, що знову має ноги.
Як захотів віддячити Піноккіо батьку за те, що він йому зробив ноги. Шукайте, шукайте. Хто знайде? Без моєї допомоги мені буде дуже приємно. Щоб віддячити, що вирішив зробити Піноккіо. Хто знайшов?
Щоб віддячити за все, що ви зробили для мене, я хочу піти до школи.
Але мені потрібен одяг. Молодець, Саша, все правильно. Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, діти, як Джепетто розв'язав проблему з одягом для Піноккіо? Знайдіть і прочитайте. Так, дивимося на наступній сторіночці. Як Джепетто, не маючи жодної копі... монети, вирішив проблему з одягом? Софійчка, ручку.
Тож він зробив для Піноккіо.
Саша, стоп, стоп, Софійка ручку підняла.
Е, Джепетто був бідною людиною і не мав у к- кишені жодної монетки, тож він зробив для Піноккіо курточку з кольорового паперу.
Далі, далі читай.
Чер- Черевики з дерева, а з м'якушки хліба ковбачок. Пачок.
Так. Ковпачок, прекрасно. Дякую, це правильна відповідь, молодці. Наступне запитання. Познач, що Джепетто довелося продати, щоб купити буквар для Піноккіо. А. Плисову куртку, Б. Тепле пальто, В. Шкіряні чоботи. Відповідає Владислав Стеценко. Що довелося продати батькові?
М, Плисову куртку.
Так. Саша Єфанов підтвердить це текстом.
Дже...
Знайдіть у тексті, хто знайшов.
Раптом,
Саша, давай, читай.
раптом Джепетто, скочивши з місця, схопив свою плісову потерту куртку і вибіг. Не, незабаром він повернувся, у руках тримав буквар для сина.
Дякую. Ми з вами підтвердили словами тексту, що він продав свою плисову потерту куртку і повернувся у руках з букварем. Е, зараз я пропоную переглянути фрагмент мультфільму, а потім знайдемо в тексті переглянути. Подивіться, плисова – це значить з ворсистої бавовняної тканини, оксамитову. Так. Софійчка, знайди у тексті цей момент. Софійка, звук ми не чуємо. Ага.
Е, я тепер справжній сеньор, а тож, сказав Джепетто, але май на увазі, що в сеньора одяг не тільки гарний, а й чистий.
Все правильно, молодець. Так, діточки, і наступне запитання. Е, прочитайте епізод, який підтверджує, що в дерев'яного Пінокіо добре серце. Хоча він і дерев'яний чоловічок, але в нього добре серце. Владиславчику, Знайшли? Анастасійка, Кароліночка, знайшли?
Е,
Кароліна?
Так. Пінокіо зрозумів, у чому річ, і, не стримавши поріву свого доброго серця, кинувся на шию Джеппетто і, міц, і міцно обійна, обійма, обійняв його.
Так. Діти, хоча це був і дерев'яний чоловічок, але він зрозумів, що батько для того, щоб купити йому буквар для школи, продав свою останню куртку, сам залишився в одній сорочці, хоча на дворі була зима. Але він все віддав, щоб син ходив до школи. І дерев'яний чоловічок, хоча й мав дерев'яне серце, а високо оцінив те, що зробив для нього Джеппетто, і міцно обняв його. Ви бачите, що у тексті не просто нам пишуть якісь факти, а переживання героїв, їхній внутрішній стан. Поміркуйте, які ж риси характеру Пінокіо можна визначити за прочитаним уривком. Софійка, який же вийшов хлопчик Пінокіо? Дерев'яний, бездушний чи навпаки?
Навпаки, добрий.
Добрий. Пригадайте прислів'я, прочитайте його і поясніть зміст. Саша Єфанов.
Добре бажаєш, добре і роби. І роб.
Добро й роби. Якщо добра бажаєш комусь, то треба робити добро. Скажіть, хто ж зробив добро саме у цьому епізоді? Софійчка.
Дідусь?
Так, дідусь, він зробив добро, що свою дитину, яку він зробив сам, він забезпечив і одягом, і підручником. Саша Єфанов, а в свою чергу, як же на добро від, відгукнувся добром хлопчик? Що він зробив?
Е, Хлопчик обій... е, при... та обійняв е,
Свого батька.
Джеппетто за шию.
<coughs> Це все правильно. Дітки, отже, кожен повинен пам'ятати добро, яке їм дарять батьки. Не забувайте, вони віддають всю душу для того, щоб ви навчалися і вам було добре. У свою відповідь ви даруйте їм хороші емоції, добрі знання.
Ми сьогодні з вами прочитали уривочок казочки про дерев'яного хлопчика Карло Колоді. І я впевнена, що ви запам'ятали, про що ми говорили. Основний меседж, який ми хотіли сьогодні донести. Хочеш за добро, добром платять. Дітки, й домашні завдання ви попрацюєте у друкованому зошиті для домашніх завдань на сторіночці п'ятій і шостій. Прочитаєте ще раз уривочок, попрацюєте у вправі повітряні кульки, як вчителі, як ми робимо з вами на уроці, вдома самостійно попрацюйте і виконайте завдання питайлика. Позначте, який достаток мав Джепетто, хоча в нього не було грошей, але він був якою людиною. Так, ну, напишіть, якої вдачі був Пінокіо, про, як, про що ми з вами говорили.
Так.
Кароліночка, що ти хотіла сказати?
Я зараз скажу, когда закончится урок.
Дякую. Дітки, вам все зрозуміло, що вдома зробити? Прочитати уривочок і дати відповіді на запитання. А я дякую вам за увагу і говорю на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!